Всім вам миру Божого. Бог з самого початку дав людям закони. І ці закони, вони держаться на двох заповідях, саме главних – це люби Бога, в першу очередь, і люби ближнього. І так як люди, вони не дуже трималися цих законів, прийшов Ісус Христос на землю, Він заключив завіт свою церквою, і Він приніс благодать. І Він показав, як треба жити по благодаті. Це нести милість, любов, віру, це жити справедливо. І якщо я являюся церквою Ісуса Христа, якщо я виправляюся, якщо я з'єднана з тілом Ісуса Христа, то і є благодать, то я тоді на суд Божий не йду.